Добрий день, діти! Сьогодні пропоную подорож на галявину, де ростуть чарівні квіти. А які? Відгадайте загадку. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так, польовий червоний. Так, правильно, мак. Мак – квітка витончена, елегантна. Її пелюстки бувають різного кольору, найчастіше червоного, а ще рожевого кольору, білого, фіолетового. Але квітки маку недовговічні, швидко опадають пелюстки. За це мак звуть квіткою одноденкою, говорять. Вдень цвіте, а вночі опаде, пелюстки опадуть, а в коробочці дозріє безліч дрібних насінин і рознесе їх вітер в різні боки. Давайте подивимось, як і де квітують маки. Українці цінують, поважають і люблять цю дивну і загадкову квітку. Ця квітка відома дуже давно. У народі кажуть, нема в світі цвітнішого над маківочки, нема і в світі роду ріднішого над матіночки. Гордий мак розцвів в долині, червоною краплею на рівнині, пелюстки пестить вітер, що красивіше є на світі. Це неповторна краса, рідкісне видовище природи, коли мак цвіте. Як в степу, так і на городі коло хати. Ця тендітна квітка описана в стародавніх піснях, поезіях, обрядах і звичаях. Маки можна побачити на вишиваних рушниках, скатертинах та навіть на картинах відомих художників. Мак є одним з рослинних символів та оберегів нашого народу. Він є символом краси, багатства, молодості, добра, любові і пам'яті про загиблих на війні. Маковим цвітом розмальовують печі, стіни, оселі. Ці малюнки-обереги захищають оселю від усього поганого.
Мак в наш час є символом пам'яті минулих воєнних дій та оберегом для воїнів АТО. Ця пам'ять робить нас сильнішими. От послухайте вірш «Пам'ятай». Коли побачиш влітку в полі червону квітку, символ волі, згадай синів безстрашних України, що полягли на землях батьківщини. Вони себе не вберегли, але край рідний захистили. У полі маки зацвіли, там, де герої ці спочили. Твоє життя безмарх, безхмарне нині, за це їм дякуй, пам'ятай. Герої захистили Україну, колись і зараз твій боронять край. Мак – запорука неминучості нашої перемоги сьогодні. Ця квіточка нагадує про те, що люди мають пам'ятати про ті страшні події та оберігати і наше майбутнє покоління.